Настала осінь, найщедріша пора року, адже саме восени починається збір урожаю та підготовка до зими. Дітки, до нас з вами на гостину завітав зайчик та запропонував нам відвідати його город, який він так старанно висаджував навесні та доглядав за ним влітку. Ось ми і на городі. Настала пора збирати врожай. На городі бараболя, кабачки і буряки, а ми кошики візьмемо та повненькі наберемо. Ой, зайчик щось назбирав собі до кошика. Погляньмо і відгадаймо, що там. Печуть мене і смажать, і варять, їдять і дуже хвалять. Що ж це? Правильно, це картопля. Якого кольору картопля? Коричневого кольору картопля. Добре, що ж наступне там? Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Дітки, від чого ми плачемо, коли ріжемо, допомагаємо мамі в супчик або в борщик? Правильно, від цибулі. Якого кольору цибуля? Жовтого кольору цибуля, молодці. Сидить баба, одягнулась, в стовсорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Що це може бути? Капуста. Якого кольору капуста? Зеленого кольору, молодці. Наступне, що ж там в кошику у зайчика? Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Це морква. Якого кольору морква? Оранжевого, помаранчевого так кольору, молодці. І що ж там одне залишилось у кошику? Стоїть півень на грядках, весь в червоних чобітках. Це бурячок, молодці. А скажіть мені, будь ласка, діти, із цих всіх овочів, одним словом, що ми можемо з вами зварити? Борщик, правильно. Зайчик дякує вам за допомогу та йде варити смачненький борщик. До побачення, до нових зустрічей!